Всім привіт! Хочу презентувати вам новий імплант, який ми розробили разом з компанією Alpha Dent. Я особисто мріяв про цей імплант більше ніж 2 роки, і нарешті цей імплант побачив світ, і ми почали інсталювати його у наших пацієнтів. Що це за імплант і як він виглядає? Імплант зроблений з 4-го грейда холодної катки, і тому він набагато міцніший, ніж імплант із звичайного 4-го грейду. Цей імплант має єдину платформу. Єдина платформа у імпланта діаметром 3,3, 3,8, 4,2 і 5 мм. Цей імплант має єдину конічну платформу розміром 2,1 мм, що дозволяє у повному обсязі реалізувати так зване переключення платформи. Дуже велике значення для мене було спроектувати і зробити імплант, який має однаковий апекс при діаметрі 3,8 і 4,2. До речі, у нашого імпланта апекс 1,9 мм. 1,9 мм – це саме розмір першого сверла в навігаційному наборі. Це дозволяє нам встановлювати імплант діаметром 4,2 вже після першого сверла в наборі. Це дуже зручно і допомагає реалізувати дуже багато протоколів, про які поговоримо пізніше. Як ви можете зараз побачити, на екрані імпланти діаметром 3,3, 3,8 і 4,2 мм, і саме апекс у імпланта 3,8 і 4,2 однаковий, а вже пізніше імплант 4,2 починає розширятися до зони платформи. Звичайно, у імпланта 3,3 апекс дорівнює 1,5 мм. Давайте зупинимось на дизайні імплантата. Почнемо з апексу. Апекс імплантата дійсно унікальний. Як ми говорили раніше, його розмір 1,9 мм, а дизайн вітків дозволяє імплантату фіксуватися в залишках кістки, які дорівнюють 2-3 мм, і не просто фіксуватися, а дійсно його класно і ефективно первинно стабілізувати. Далі йдемо по поверхні імпланта і зупиняємось на його вітках. Вітки не гострі і не тупі. Вони мають розмір 1,1 мм і дозволяють імпланту також фіксуватися в кістки і допомагати апексу мати гарну первинну стабільність. Гострий віток імпланта занурював би в кістку і стабільність би зникала вже через деякий час, а тупий віток потребує метчика. Наш віток має ще раз 1,1 мм і має, на наш погляд, максимально ефективну первинну стабільність. Йдемо далі і бачимо мікровітки у платформі імпланта. Ці мікровітки мають дуже велике значення. Вони мають можливість інтегруватися і об'єднатися з кісткою, але при цьому не стончують платформу імплантата. Зараз на екрані ви бачите 4 діаметри імплантата 3,3, 3,8, 4,2 і 5,0 і бачите залишкову товщину стінки у кожного із цих діаметрів. Давайте більш детально розглянемо платформу імплантата діаметром 3,3 мм, і ви можете побачити, що навіть на такому незначному діаметрі залишається товщина стінки імпланту. А в діаметрі 3,8 ви бачите, що вона Навіть більше, ніж у популярних сьогодні в використанні систем імплантів інших компаній. То про що це говорить? Це говорить про те, що холодна катка Grade 4 і відсутність агресивних витків у зоні платформи робить імплант міцним. Імплант може витримувати великі торки і, головне, тримати навантаження.